Продовжуємо цикл зустрічі з цікавими людьми. Сьогодні наш гість – пані Любов Абравітова, надзвичайний і повноважний посол України в Південно-Африканській Республіці, в Республіці Мозамбік, Республіці Ботсвана. Пані посол – випускниця Одеського національного університету імені Мечникова, Інституту соціальних наук за спеціальністю міжнародні відносини. А ще Любов Олександрівна – магістр з питань міжнародної безпеки Женевського університету. Крім української, володіє англійською та французькою мовами. То про що говоритимемо? Про Африку, якої не знаємо. Кожен день пані посол відвідує одну з десяти країн, амбасадором в яких вона є, з робочими візитами: Південно-Африканська Республіка, Мозамбік, Лесото, Ботсвана. Це і штаб-квартира співтовариства з питань розвитку Півдня Африки, і постійні зустрічі з міністром оборони і безпеки чи спікером парламенту Ботсвани, і співпраця з головою Кімберлійського процесу, і Центр дослідження Африки, і радіостанції, бо це найпопулярніші медіа в країні, і редакції популярних видань, де на перших шпальтах дуже часто бувають інтерв'ю пані Любові.
Мені, як вчителю географії, важливо володіти достовірною інформацією про далекі і інформаційно важкодоступні країни Африки, для того, щоб давати актуальну інформацію учням та робити освітній процес різноманітним і цікавим. Впевнена, що пані посол саме та людина, яка відкриє нам шпаринку до надзвичайного та дивовижного світу.
Каньйон Фіш-Рівер знаходиться на півдні Намібії, є найбільшим каньйоном Африки і другим за відвідуваністю туристичним об'єктом. Каньйон – це великий яр глибиною п'ятсот п'ятдесят метрів. Річка Фіш-Рівер – найдовша річка Намібії. Вона тече з перервами, розливається наприкінці літа, а в інші пори року перетворюється на ланцюг довгих вузьких басейнів.